І так, друзі, всіх вітаю. У нас на огляді восьмирамочні форми в варіанті бюджет. Зараз буду пояснювати, що таке бюджет і яка на даний час їх комплектація. Це форми йдуть військовому, він нас замовив. Так, і на даний час маємо комплект форм, це дно, трьохсотий корпус, криша. На даний час зараз показую дно. Дно у нас тридцять п'ята товщина стінки, в принципі, стандарт. Бюджет це е, входить фанера вісімнадцять міліметрів, але фанера не Китай, не Україна, а це е, литовська фанера. Е, яка різниця взагалі в українській, е, нашій і в литовській? Поясню. А в нашій фанері йде оцих пустишок по самій фанері дуже-дуже-дуже багато. В цій фанері, як бачите, все дуже файно. Тому якість фанери на ура. Як це перевірити? Відрізаєте буквально полосочку п'ять міліметрів і при вигинанні вона поти-, вона тримається дуже файно. Якщо ж вона там е, неякісно зроблена, вона відразу розламається. Тому якось так, маємо стандарт, сітка-задвижка. Також в бюджетному варіанті оці дві промежутки, вони не з пластику, а йдуть із фанери. Що також працює, ми тут не скриваємо, тому що якщо його скрити, ну, буде не дуже класно. В такому ось варіанті покривається пропиткою, третя, четверта заливка працює ідеально. Центральна пластина, вона йде завжди з пластику. Далі в нас йде криша, криша стандарт, тільки вставочка під того, щоб підложувати канді. Також вставочка йде із фанери. Фанера, нагадую, вісімнадцять міліметрів. Корпус трьохсотий в нас все по стандарту, тільки зроблені ручки з обох боків. Без вставок, просто обично ручки. В принципі, їх достатньо, більше, більше ніж достатньо. Також фанера вісімнадцять, все працює, все файно. Ось в такому варіанті. Товщина стінки тридцять п'ять міліметрів. Тобто це комплект, стандартний комплект. Ось в такому варіанті форми. Все готово. І, в принципі, зараз будемо грузити і відправляти замовнику. Тому, друзі, вони дешевше, ніж стандартний нормальний комплект. Тому що там двадцять четверта фанера, тут іде вісімнадцята фанера. Також враховуємо оце і враховуємо оту вставочку. В принципі, все незмінно. Також працює для себе, просто з головою хватить. Зараз покажу. Відливаємо з вісімнадцятої фанери. Ось в наші восьмирамочники. Бачите, все файно виходить. Також вісімнадцята фанера. Тому що зроблені перші форми ось з такої ось фанери.
Зробили комплект, все працює. Тобто ось в такому варіанті відливаються вулики. Тому бюджет також працює, для себе його вам з головою вистачить. Ось зробив вам отакий обзор. Кому сподобалось, обов'язково ставимо лайк, пишемо свої коментарі. Для замовлень пишіть на Viber. Якщо е, немає можливості мене відповісти вам, відповім трошки пізніше. Е, всі актуальні ціни по стандарту у нас на сайті. Бюджет пишете мені, е, обговорюємо ціну, е, рахуємо, тому що, ну, дивіться, форма це така е, річ, ну, тут може бути із вставками, може бути різний логотип, може бути різна комплектація, а також розмір і так далі. Тому, якщо це якийсь нестандарт, обговорюється ціна. Якщо це стандарт, зайшли на сайт, подивилися, там всі ціни актуальні. Тому якось так, все, всім благословінь і всього найкращого.